Скандальний мирний план Трампа, смерть Папи Римського та припинення вогню в Україні уже до літа. У ефірі Світова преса. І я традиційно зібрав для вас усі актуальні міжнародні новини та події, які трапилися за тиждень, що минає. Отож, розпочнімо. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вважає, що вже цього літа у російсько-українській війні може настати режим припинення вогню. Таку думку він висловив у інтерв'ю Телеграф. Водночас він підкреслив, що в разі розміщення західного військового контингенту в Україні вони повинні мати надійні гарантії безпеки від США. Отож, цитата. Це повинно бути припинення вогню на таких умовах, які будуть прийнятні для всіх сторін, включно з Україною. І це має бути довгострокове припинення вогню. Тимчасове припинення вогню просто залишить Росії можливість і засоби повернутися знову в майбутньому. Вони вже робили це раніше, і я не сумніваюся, що вони зроблять це знову, зазначив Стармер. Окрім цього, британський прем'єр-міністр наголосив, що Україна сама повинна визначати умови майбутньої мирної угоди, а Росія неодмінно повинна сісти за стіл перемовин задля досягнення припинення вогню. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що Москва готова укласти угоду зі США щодо війни в Україні. Однак деякі моменти потребують доопрацювання. Про це він зазначив в інтерв'ю CBS News. Так, Лавров вважає, що Росія та США рухаються у правильному напрямку. За словами російського міністра, глава Білого дому Дональд Трамп виявився чи не єдиним лідером на землі, який визнав необхідність усунення першопричин цієї ситуації. Очільник МЗС РФ також прокоментував масований обстріл Києва, заявивши, що Росія не атакує цивільні об'єкти, а лише військові. США на зустрічі в Лондоні з делегаціями України та інших європейських держав мали представити власний мирний план щодо завершення російсько-української війни, який складається з 7 пунктів. Це пише Телеграф, посилаючись на власні джерела. Так, США пропонують негайно припинити вогонь та почати переговори. Крим мають офіційно визнати російським, а нинішню лінію фронту заморозять. Разом із цим Росія повинна відмовитися від повного контролю над Херсонською та Запорізькою областями, які вона вважає своїми територіями. Також Україна повинна відмовитися від вступу до НАТО, але матиме можливість для подальшої євроатлантичної інтеграції. На додаток, Київ має підписати угоду про корисні копалини із Вашингтоном.
Крім цього, Запорізька атомна електростанція повинна перейти під контроль США. Вашингтон також планує зняти всі санкції з Росії та відновити енергетичне співробітництво. Українські чиновники розповіли Телеграф, що вони скептично налаштовані щодо прогресу в досягненні мирної угоди. Видання також відзначає, що ця угода може стати гіркою пігулкою для Києва, позаяк вона не містить жодних гарантій безпеки. Україні цей мирний план запропонував спецпредставник Кіт Келлог. Як пише Телеграф, він очікує згоди від Києва, а після цього інший спецпосланець Трампа Стів Віткофф знову вирушить до Москви на переговори з главою РФ Путіним. Європейські столиці не підтримають будь-який можливий крок США щодо визнання Криму російським і, як і раніше, дотримуватимуться сталої позиції щодо захисту суверенітету України. Так, один із високопоставлених дипломатів Європейського Союзу повідомив виданню, що статус Криму та відмова України від членства в НАТО – це червоні лінії для європейців. За словами посадовця адміністрації президента Дональда Трампа, вже попередили, що європейські столиці не підтримують визнання Криму російським. Найбільшим європейським державам НАТО доведеться перешкодити Вашингтону зробити це в односторонньому порядку, сказав чиновник. Крім того, європейські посадовці побоюються, що готовність США визнати російську анексію Криму підірве трансатлантичну безпеку та посилить розбіжності між Вашингтоном та столицями Європи. Під потенційною загрозою навіть опинилися майбутній саміт НАТО в Гаазі наприкінці червня, зазначає іноземне видання. Нагадаємо, раніше голова європейської дипломатії Кая Каллас наголосила, що Європейський Союз ніколи не визнає Крим російською територією. Також вона вважає, що США не використали свої інструменти для тиску на Росію. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що твердження про визнання Криму російським можна сприймати як сигнали та ідеї, тоді як офіційної позиції щодо цього Київ не отримував. Отож, цитата. Україна не визнає юридичну окупацію Криму. Тут немає про що говорити. Це поза нашою конституцією. Це наша територія, наголосив Володимир Зеленський. Президент Володимир Зеленський нагадав про Кримську декларацію 2018 року, у якій США відкинули спробу Росії анексувати Крим та зобов'язалися підтримувати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Про це йдеться в його дописі на платформі X. У своєму дописі він не згадував та не коментував саму декларацію, а лише додав скріншот з її текстом. Водночас він прокоментував зустріч представників України, США, Великої Британії, Франції та Німеччини в Лондоні. Отож, невеличка цитата. Сторони висловили свої погляди та з повагою сприйняли позиції одна одної. Важливо, що кожна сторона не просто була присутньою, але й працювала змістовно, зазначив президент.
У Лондоні цього тижня була запланована зустріч представників України, Великої Британії, Франції та США для обговорення мирного врегулювання війни. Уже в день проведення переговорів стало відомо, що держсекретар США Марко Рубіо не приїде до Лондона. На тлі цього міністри закордонних справ Великої Британії, Франції та Німеччини також відкликали свою зустріч у Лондоні. Так, замість багатосторонніх переговорів на високому рівні відбулися технічні консультації між Україною та її європейськими партнерами. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що українська та європейська делегації домовилися про подальші регулярні консультації щодо досягнення миру в Україні. Також він додав, що представники України віддані мирним зусиллям президента США Дональда Трампа. Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон зміг домовитися з Росією щодо завершення війни. Про це він заявив під час своєї прес-конференції в Білому домі. Він нагадав, що Росія готова до укладання мирної угоди і хоче завершити війну, і тепер слід домовитися з Україною. Тож цитата. «Я думав, із президентом України Володимиром Зеленським буде легше домовитися, але виявилося складніше. Я думаю, що в нас буде угода з обома. Сподіваюся, що вони це зроблять, бо, знаєте, ми витратили багато грошей, але це про людяність», заявив Трамп. Трамп також наголосив, що ця війна вкрай жорстока і він може допомогти її розв'язати. Після перемовин Росія у своїй терористичній манері завдала масованого удару по Україні. Найбільше постраждала столиця та інші великі українські міста. Президент США Дональд Трамп відреагував на масований російський обстріл. Власне, ось що сказав Трамп з цього приводу. «Мені не подобаються російські удари по Києву. Це не потрібно. І для цього дуже поганий час. Владімір, зупинись. Щотижня гине 5 тисяч солдатів. Давайте укладемо мирну угоду», написав Трамп. Ще нещодавно Трамп стверджував, що Росія готова до укладання мирної угоди і хоче завершити війну, і тому тепер слід домовитися з Україною. А до того він звинуватив у війні українського президента Володимира Зеленського та свого попередника Джо Байдена. Лише згодом він додав до цього списку ще й Путіна. Президент США Дональд Трамп стверджує, що Росія йде на поступку, оскільки не захоплює всю Україну. Він також вважає, що повернути Крим буде дуже важко. Про це він заявив під час зустрічі в овальному кабінеті з прем'єр-міністром Норвегії. Отож, цитата. «Ми хочемо швидко закінчити цю війну. Я думаю, що ми досягли значного прогресу, і ми побачимо, що станеться. Наступні кілька днів будуть дуже важливими. Зустрічі тривають прямо зараз», сказав Трамп. Він зазначив, що був незадоволений останніми обстрілами. Водночас американський президент не розповів, чи вжили б США якихось заходів, зокрема санкцій, якщо Росія продовжить атакувати Київ. Каже, що готовий відповісти на це запитання через тиждень. Окрім того, він стверджує, що Вашингтон уже чинить великий тиск на Москву. Коли Трампа запитали, чи вважає він, що Україна має віддати частину території, щоб досягти миру, президент США сказав, це залежить від території. Ми зробимо все можливе, працюючи з Україною, але вони втратили багато територій.
Зокрема, він вважає, що повернути Крим буде дуже важко. Також його запитали про те, що Росія пропонує на мирних переговорах. Трамп відповів: припинення війни, припинити захоплювати цілу країну – досить велика поступка. Як пише Bloomberg, Сполучені Штати вимагатимуть від Росії визнати в межах мирної угоди, що Україна має право на власну армію, на оборонну промисловість. Співрозмовники очікують, що спецпосланець США на Близькому Сході Стів Віткофф порушить це питання з главою РФ Володимиром Путіним під час їхньої наступної зустрічі. Вона запланована на 25 квітня. Визнання того, що Україна може мати належно оснащену та укомплектовану армію, як того вимагає Київ та його європейські союзники, означатиме, що Путіну доведеться відмовитися від своєї мети щодо демілітаризації України, вказує Блумберг. Адміністрація президента США Дональда Трампа також хоче, щоб Москва повернула Україні Запорізьку атомну електростанцію. Вашингтон сподівається, що тоді зміг би контролювати об'єкт, а отже керувати постачанням енергії для обох сторін, кажуть джерела видання. Водночас вони додали, що деталі планів ще не узгоджені та можуть змінюватися. Крім того, США прагнуть забезпечити Україні прохід через річку Дніпро та повернення окупованих Росією територій у Харківській області. Папа Римський Франциск помер на 89-му році життя, повідомив Ватикан у відеозверненні. Повідомляється, що Франциск страждав від різних хвороб протягом усього 12-річного папства. Як повідомили у Ватикані вранці 21 квітня, єпископ Риму Франциск повернувся додому отця. Як зазначили лікарі, смерть папи Франциска настала швидко від несподіваного інсульту. При цьому лікарі не могли зробити нічого, щоб урятувати його. Понтифік пішов із життя, не зазнавши надмірного болю. Похорон Папи Римського відбудеться в суботу, 26 квітня. Згідно з короткою заявою Ватикану, заупокійну літургію на площі Святого Петра очолить кардинал Джованні Батіста Ре, декан колегії кардиналів. Після літургії труну з Франциском доправлять до базиліки Святого Петра, а потім до базиліки Санта-Марія Маджоре для поховання, як просив сам папа. Київ через дипломатичні канали звернувся до Рима та інших європейських партнерів із проханням організувати саміт щодо України, коли лідери низки держав приїдуть на похорон Папи Римського. За словами співрозмовників видання, Київ пропонує саміт у форматі «Квінт», тобто за участі США, Італії, Франції, Великої Британії та, можливо, Німеччини, яку на церемонії прощання у Ватикані 26 квітня представлятиме колишній канцлер Олаф Шольц. Однак у деяких країн, зокрема в Італії, можливий розширений саміт викликає сумніви. Свої застереження вже висловив італійський міністр закордонних справ. Водночас Київ продовжує наполягати на організації саміту.
Дипломатичні відносини між Індією та Пакистаном різко погіршилися після нападу ісламських бойовиків на туристів у спірному регіоні Кашмір. Індія оголосила про призупинення договору про використання води, а Пакистан закрив повітряний простір для індійських літаків. Про це повідомляє видання Reuters та BBC. Напередодні Індія призупинила дію договору 1960 року про спільне використання води річки Інд та закрила єдиний сухопутний перехід з Пакистаном. Крім того, Нью-Делі припинило всі візові послуги для громадян сусідньої країни та оголосило пакистанських військових радників, які перебувають в індійській столиці, персонами нон-грата, з вимогою залишити Індію протягом тижня. Ще одним обмеженням стало скорочення з 1 травня кількості пакистанських дипломатів в Індії з 55 до 30. У відповідь Пакистан запропонував майже дзеркальні обмеження, закривши серед іншого повітряний простір для всіх індійських авіакомпаній та призупинивши дію всіх двосторонніх угод з Індією. Водночас Ісламабад заявив, що спроба обмежити доступ до води з Інду розглядатиметься Пакистаном як акт війни. Дипломатична криза між країнами зросла після вбивства ісламістськими бойовиками 26 людей в індійському Кашмірі. Індійська поліція опублікувала імена трьох підозрюваних, стверджуючи, що двоє з них були пакистанцями, але не надавши доказів, що нападники пов'язані з владою Пакистану. А прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пообіцяв переслідувати та покарати бойовиків хоч на краю світу. Президент США Дональд Трамп припустив, що він зустрінеться з лідером Росії Путіним незабаром після своєї поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів наступного місяця. Про це пише CNN. Отож, невеличка цитата Трампа. Це можливо, але найімовірніше ні. Я думаю, що ми зустрінемося з ним незабаром після цього, сказав Трамп, відповідаючи на запитання, чи зустрінеться він з Путіним у Саудівській Аравії. Близькосхідне турне заплановане на 13-16 квітня. Стане другою закордонною поїздкою Трампа на другому терміні після запланованого на ці вихідні візиту до Риму на похорон Папи Римського. Російський лідер Путін підписав закон про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство з Іраном. Відповідний документ 21 квітня оприлюднений на сайті офіційних правових актів РФ. Сторони уклали цей договір 17 січня 2025 року. Він виводить відносини Москви і Тегерану на новий рівень. До цього вони керувалися договором про основи взаємовідносин та принципи співробітництва. Новий договір діятиме 20 років. Російські і іранські посадовці розповіли, що він охоплює різні галузі – економічну, торгівельну, енергетичну, наукову, технічну та військову. Міністр закордонних справ Ірану зазначив, що договір є кроком на шляху до створення більш справедливого та збалансованого світу. Тегеран наголошував, що про воєнний альянс начебто не йдеться.
Цього тижня у Вашингтоні Україна не зможе досягти угоди під час переговорів із власниками боргу на 2,6 мільярда доларів. У разі, якщо цієї угоди так і не досягнуть, Україні загрожує дефолт. Про це пише видання Financial Times із посиланням на заяву Українського міністерства фінансів. У відомстві сказали, що після невдалих переговорів щодо боргу Україна розглядатиме всі доступні варіанти. Тим часом наприкінці травня Україна має виплатити майже 600 мільйонів доларів із свого боргу. Якщо до цього часу домовитися про реструктуризацію теж не вдасться, постане питання про оголошення дефолту. Гарвардський університет судитиметься із адміністрацією президента США Дональда Трампа через замороження фінансування вишу на 2,2 мільярди доларів. Про це повідомляє студентська газета університету. Так, Гарвард вирішив подати до суду після того, як адміністрація Трампа запланувала скоротити ще 1 мільярд доларів федеральних грантів і контрактів для вишу на додачу до вже наявного скорочення на 2,2 мільярди. Університет звинувачує Білий дім у проведенні свавільної та неконституційної кампанії з метою покарати виш за захист своїх конституційних прав. Там також наголосили, що намагаються протистояти руйнації кампанії адміністрації Трампа із скорочення фінансування університету в обмін на значні поступки. Це, зокрема, федеральні аудити гарвардських програм, домовленості про перевірку іноземних студентів на предмет їхніх переконань та призначення адміністраторів, які забезпечуватимуть виконання вимог Білого дому. Тому Гарвард у своєму позові просить зупинити і визнати незаконним замороження фінансування на 2,2 мільярди доларів, а також будь-які заморожування у зв'язку з неконституційними умовами, викладеними в листах адміністрації Трампа від 3 та 11 квітня. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.